Усім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. Сьогодні ми з вами розглядаємо поняття логарифму. Розглянемо основні його властивості, познайомимося взагалі із визначенням логарифму, ну і, звичайно, що розв'яжемо завдання. Сьогодні в нас попереду завдання початкового та середнього рівня. В наступному відео ми розглянемо завдання більш складні, тобто достатнього та високого рівнів, тож не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал, щоб не пропустити наступне відео. Отже, давайте розглянемо з вами, що таке логарифм. Логарифм взагалі це таке поняття, яке використовується під час розв'язання деяких показникових рівнянь чи нерівностей. Отже, логарифм позначається ось так. Записують log скорочено. Далі повинно бути якесь число, логарифм чого, наприклад, числа А, за основою b. Отже, ось це основа, ось це число, ну і це все називається логарифмом. Отже, що таке логарифм? Логарифм – це показник. Отже, показник, до якого потрібно піднести число b, щоб отримати число а. Інакше можна записати це b в степені n дорівнює a. Отже, наприклад, якщо в нас є логарифм 9 з основою 3, то ми повинні підібрати таке число, до якого потрібно піднести трійку, щоб отримати 9. Отже, 3 у якому степені буде давати 9. Ми знаємо, що це 3 у квадраті. Отже, логарифм буде дорівнювати 2. Тобто 3 до квадрату дорівнює 9. Коли говорять, що потрібно обчислити логарифм, то мають на увазі, що потрібно знайти показник степеня такий, щоб основа дорівнювала ось цьому числу. Отже, у логарифма досить багато різних властивостей, основні з них ми зараз з вами розглянемо. Отже, найголовніше, що потрібно пам'ятати, це ось ці дві властивості, ніби обмеження для логарифму. Отже, в основі логарифму ніколи не може стояти від'ємне число чи 0. Обов'язково там має бути невід'ємне число, тому що якщо ми будемо підносити, наприклад, 0 до якого степеню, то він завжди буде дорівнювати 0. Тобто логарифм не буде мати сенсу. Або якщо ми будемо підбирати будь-яке від'ємне число, то якщо це показник парний, то число логарифму може бути додатнім, а якщо показник непарний, тоді він може бути від'ємним. Ось, і тому в таких ситуаціях ми точно не знаємо, яке там число має стояти, і приймаємо, що логарифм у нас завжди буде додатній. Ну і звісно, що ця основа не повинна дорівнювати одиниці, тому що ми також знаємо, що одиниця в будь-якому степені буде давати одиницю. Отже, запам'ятайте собі ось ці дві основні властивості: основа більша за 0 та основа не дорівнює одиниці. Ось, і, звичайно, що ще є одна властивість, яка Говорить нам про те, що саме число логарифму також повинне бути обов'язково додатнім. Отже, три властивості: основа більше за 0, число більше за 0 і основа не дорівнює одиниці. Отже, перед вами основні властивості, ось ці 6 і 4 наслідки з них. Я рекомендую запам'ятовувати всі, але пам'ятайте, що якщо ви запам'ятаєте хоча б основні, то наслідки вже можна самостійно вивести. Отже, перша властивість – логарифм одиниці з основою а дорівнює 0. Отже, будь-яке число у нульовому степені завжди буде дорівнювати одиниці. Друга властивість. Логарифм числа а з основою а дорівнює одиниці, тому що будь-яке число в першому степені залишається тим же самим числом. Наступна властивість – логарифм xy з основою а дорівнює сумі логарифмів, тобто ми можемо розкласти ось цей добуток на суму, окремо обчислити логарифм першого множника та логарифм другого множника. Четверта властивість – логарифм частки, ми можемо його розкласти на два логарифми і знайти їхню різницю. Так само, як ось тут було з множенням і був плюс, а ось тут з діленням і виходить мінус. Наступна властивість, якщо у нас є логарифм і число логарифму знаходиться в певному степені, тоді цей степень можна перенести перед логарифмом, поставити і все інше переписати. І шоста властивість – це те, що ми можемо перейти від будь-якого логарифму до іншого логарифму з іншою основою. Тобто нехай у нас є логарифм b з основою а. Ми можемо перейти до частки двох логарифмів. Логарифм b залишається у чисельнику, і логарифм а переходить у знаменник. Тобто ось це число більше, що стояло поруч з логарифмом, воно переходить в чисельник, а логарифм з ось цією основою переходить в знаменник. І основою логарифму і тут, і тут, і тут буде одне і те ж число, яке саме, це вже залежить від нас або від завдання. Тобто тут можна вибрати будь-яке число. Розглянемо також наслідки. Отже, перший наслідок, якщо в нас є логарифм деякого числа b із основою а, то ми завжди можемо змінити місцями b і а, просто перенісши логарифм у знаменник. І тоді в чисельнику залишається 1 поділити так, на цей логарифм. Другий наслідок – логарифм числа b з основою а. Якщо у нас є певний степінь, який повторюється і біля числа b, і біля основи а, то ми можемо просто або забрати цей степінь, якщо у нас він там є, або ж навпаки додати його, якщо його там не було, але він нам там потрібен. Отже, степінь обов'язково повинен бути однаковим, тобто якщо ми, наприклад, додаємо квадрат до основи, то ми цей квадрат повинні додати і до самого числа. Або це будь-який інший степінь, не обов'язково раціональний.
Третій наслідок, якщо у нас є логарифм числа b, основа а в степені p, то ось цю основу можна, степінь з основи можна перенести перед логарифмом, так само, як це було у п'ятій властивості, але тут показник просто переходив перед логарифмом. А ось тут, якщо ми переносимо його з основи, то ми ще повинні записати, що це буде вже дріб 1 поділити на ось цей степінь. Останній наслідок, якщо в нас є логарифм числа а в степені p з основи а в степені q, то ми можемо записати це у вигляді дробу p поділити на q. Чому так? Тому що p за п'ятою властивістю переходить перед логарифмом, а q за третім наслідком переходить у знаменник. Виходить p поділити на q, а логарифм числа а з числа а з другої властивості це одиниця. Тому цю властивість взагалі можна самостійно вивести, якщо знати всі інші. Отже, зараз цими всіми властивостями ми з вами скористаємося для розв'язання завдань. Так, найголовніше все ж таки навчитися виконувати завдання. Отже, перше завдання – обчислити логарифм 1 сьомої за основою 7. Отже, використовуємо властивості. Як ми можемо записати інакше число 1 сьома? Звісно, що ми можемо його представити у вигляді числа 7 в степені мінус 1. Основа 7 залишається, дорівнює. Тепер мінус одиниця, яка стоїть біля числа, переноситься перед логарифмом, мінус 1. І ось тут залишилося логарифм числа 7 з основою 7. Якщо у нас число та основа однакова, то цей логарифм буде дорівнювати одиниці. А це означає, що і весь вираз буде дорівнювати мінус 1. Так, тепер другий логарифм, так само за властивостями. Отже, ми бачимо, що тут майже однакові числа, тільки у основі стоїть корінь з 5. Корінь з 5 ми можемо представити у вигляді степенів, тобто це 5 в степені 1 друга. І ось цю другу ми переносимо перед логарифмом, але обов'язково її перевертаємо. Тобто там було за властивістю 1 поділити на степінь в основі, але якщо ми будемо ділити 1 на степінь в основі, то це просто дріб перевернеться. Отже, логарифм 5 за основою 5 залишається. Виконуємо ділення, отримуємо 2, ну а логарифм одного і того ж числа буде дорівнювати одиниці, тому що 5 в першій – це 5. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Отже, як бачите, це показникові рівняння, але вони розв'язуються за допомогою логарифмів. Чому за допомогою логарифмів? Тому що ми не можемо ось тут точно сказати, чому повинен буде дорівнювати х. І тільки за допомогою логарифму можна виразити це число. Наприклад, в першому рівнянні ми бачимо, що у нас 3 в степені х дорівнює 5. Як пам'ятаємо із визначення, логарифм – це деяке число, Логарифм – це є деяке число, яке дорівнює показнику степеня. Отже, до якого степеня ми повинні піднести трійку, щоб у нас вийшло 5. 3 основа як показника, так і логарифму переписується, і число у відповіді виразу буде числом логарифму. Отже, 3 у якому степені дорівнює 5, і це дорівнює х. Тобто в нашому випадку х буде дорівнювати ось такому логарифму. Точне значення цього логарифму ми обчислити не зможемо, тому що важко підібрати число, яке б давало 5 при піднесенні 3 до цього степеню. Тому залишаємо саме в такому вигляді. Друге рівняння розв'язується аналогічно. Отже, показник степені це х-1, запишемо тепер з іншої сторони, дорівнює. І він дорівнює логарифму. Число після дорівнює – це число логарифму, і основа логарифму – це основа показника. Все, отже, х мінус 1 дорівнює логарифму 8 з основою 11. Обчислити такий логарифм теж досить складно, тому ми його залишаємо в такому вигляді, але нам потрібно розв'язати рівняння, тому х дорівнює ось цей логарифм і ще плюс 1. Все, ось така відповідь незвична, але ми пам'ятаємо, що логарифм – це все ж таки число. Число, яке ми точно поки що не обчислили, якщо нам це необхідно, то ми зможемо обчислити хоча б приблизно. Третє. 7 в степені х плюс 2 дорівнює 2. Отже, показник – це є відповідь, х плюс 2 дорівнює. Далі логарифм числа, тобто те, що вийшло у відповіді, і основа 7. І тут теж 7. Є. Ну і звідси х буде дорівнювати логарифм 2 з основою 7 ще мінус 2. Все, ось в такому вигляді і залишаємо нашу відповідь. Наступне завдання – обчисліть. Отже, за допомогою властивостей, все за допомогою властивостей, будь-яке обчислення з логарифмом, тут всюди застосовуються властивості. Отже, розглянемо окремо. Перший 4 логарифм 1 дев'ятої з основою 3. Отже, 1 дев'ята, ми знаємо, що це 3 у мінус квадраті. Ну, основа 3 залишається. Дорівнює. Отже, 4 помножити, мінус 2 переносимо перед логарифмом. І залишається в нас логарифм 3 за основою 3. Ми знаємо, що це логарифм дорівнює одиниці, і залишилося просто помножити 4 на мінус 2. Все, мінус 8. Тепер другий, наступний логарифм розглядаємо. 2 логарифм. Дивимося в основу, дивимося число. Отже, 2 і 16. 2, 1 друга і 16 мають деякий зв'язок. 1 друга – це не що інше, як 2 в мінус першому степені. 16 – це не що інше, як 2 в четвертому степені. Тобто старайтеся зводити до однакових основ, так, щоб у нас було і тут, і тут одне і те ж число. Тоді логарифм просто зникне, залишиться тільки одиниця.
Отже, тепер переносимо все, що стоїть біля показників. 2 залишається без змін, 4 переноситься просто наперед перед логарифмом, і мінус 1 переноситься як 1 поділити на мінус 1. Тобто ми ніби перевертаємо ось це число. Ну і залишився просто логарифм 2 з основою 2. Обчислюємо. Отже, тут у нас виходить мінус 8 і логарифм одного і того ж числа це 1, тому просто мінус 8. Ну і останнє, що нам потрібно було зробити, це відняти, тобто мінус 8 мінус мінус 8. Мінус на мінус плюс, тобто 0 відповідь. Все, перший є. Другий. Отже, LG. Що таке LG? LG – це теж логарифм, але це логарифм десятковий. Тобто, щоб не записувати, наприклад, логарифм якогось там числа, наприклад, з основою 10, просто пишуть LG числа А. Тобто ми знаємо, що в основі цього логарифму стоїть 10. І всюди, де ви зустрічаєте LG, це пам'ятайте, що це логарифм 10, бо з основою 10. Він називається десятковий, і в нього ніяких складностей немає, це звичайний логарифм, як і до цього ми зустрічали. Отже, перше, давайте розглянемо логарифм десятковий кореню із 30. Отже, корінь – це не що інше, як степінь 1 друга, тобто це логарифм десятковий із 30 в одній другій. Далі, ми знаємо, що ми можемо 1 другу перенести перед логарифмом. Отже, виходить 1 друга логарифм десятковий 30. Далі, тепер давайте спробуємо розкласти 30 на множники. Отже, 30 – це в нас 3 на 10. Логарифм десятковий з 3 помножити на 10. Якщо ми зустрічаємо логарифм добутку, то ми можемо його розкласти на суму двох логарифмів. Отже, 1 друга помножити на логарифм десятковий 3 плюс логарифм десятковий 10 дорівнює. Отже, оскільки тут основа 10, то цей логарифм, обчисливши, ми отримаємо одиницю. Ну, а тут залишиться деяке ірраціональне число, тому що 10 в якій степені буде дорівнювати 3. Точно підібрати ми не можемо, тому залишаємо у вигляді логарифму. І тоді відповідь буде виглядати як 1 друга логарифм десятковий 3 плюс 1 друга. Ось це до першого логарифму. Тепер другий логарифм кореню з 3. Отже, тут все, що ми можемо зробити, це представити корінь так само, як і минулого разу, у вигляді степеню. І перенести цей степінь перед логарифмом, логарифм 3. Остання дія, що нам залишилася, це відняти. Отже, ми віднімаємо 1 другу логарифм десятковий 3 плюс 1 друга і мінус 1 друга логарифм десятковий 3.
Все, отже, це ми бачимо, взаємно знищується, залишається просто 1 друга у відповіді. Ось такий логарифм. Так, і є ще один варіант, як можна обчислити ось цей логарифм, також користуючись властивостями логарифму, оскільки логарифми у нас мають однакову основу, а між логарифмами стоїть мінус, то ми можемо виконати ось таку дію, як зведення до одного логарифму. Тобто логарифм десятковий залишається без змін, а якщо стоїть між логарифмами мінус, то ми перетворюємо це у ділення самих чисел логарифму. Тобто корінь з 30 ми ділимо на корінь з 3. І після такого обчислення у нас виходить, що це логарифм десятковий з 30 поділити на 3, так, під коренем, і виходить логарифм десятковий із кореню 10. Корінь з 10 можна представити у вигляді степеню 10 в одній другій і перенести одну другу перед логарифмом. Тут залишиться логарифм десятковий з 10, тому це буде дорівнювати одиниці. Ось другий варіант, звісно, що простіший, так, тобто ви можете користуватися будь-яким, якщо пам'ятаєте властивості. І третій логарифм, як бачимо, логарифм 16 з основою 5 і логарифм 2 з основою 5. Отже, як бачимо, 5, 16 і 5 і 2 ніякого зв'язку між собою не мають, тому нам взагалі тут ця основа буде зайвою. Якщо в нас є ділення двох логарифмів і ці логарифми мають однакову основу, то ми можемо записати ось таке ділення у вигляді одного логарифму, де основа буде знаменником, числом логарифму в знаменнику, а саме число логарифму це буде число, що стояло в чисельнику, 16. І ось тепер між двійкою і 16 є зв'язок. 2 в якому степені буде дорівнювати 16. Це 2 у четвертому, тобто такий логарифм буде дорівнювати 4. Все. Отже, сподіваюся, що вам зараз не дуже складно, тому що ми переходимо далі і наступні завдання будуть більш складніші. Прологарифмуйте вираз, де А, Б і С більше за 0. Що означає прологарифмувати? Це означає, що ми повинні дописати тут логарифм. Тобто, ось у нас є число і основа дана 5. Тобто ми повинні записати ось цей весь вираз у логарифмі з основою 5. Логарифм з основою 5 ми переписали, 1 п'ята, а у сьомому степені корінь четвертого степеню з b і помножити на це. Ось такий логарифм. Тобто ось це все, це число, яке відноситься до логарифму. Тобто ми просто взяли і дописали тут логарифм і його основу. Ну а тепер спробуємо його прологарифмувати, тобто ми спробуємо зараз це все обчислити. Давайте ми за властивістю, де в нас було множення у числі логарифму, просто розкладемо на суму. Тобто це буде виглядати як логарифм 1 п'ятої з основою 5 плюс логарифм а в сьомому степені з основою 5 плюс логарифм корінь четвертого степеню з b з основою 5, ну і плюс логарифм c з основою 5 дорівнює. Отже, спробуємо виконати перетворення, де це можливо. Логарифм 1 п'ятої з основою 5 – це не що інше, як мінус 1, так? Тому що 1 п'ята – це 5 в мінус першому степені. Отже, виходить, що щоб п'ятірка перейшла в 1 п'яту, ми повинні піднести її до мінус першого степеню. Отже, перший логарифм дорівнює мінус 1. Далі, ось тут 7 біля числа а, степінь 7, переходить перед логарифмом, тобто плюс 7, логарифм числа а, а вже без степені залишається, основа 5. Плюс корінь четвертого степеню – це степінь 1 четверта, тобто степінь 1 четверту ми можемо перенести перед логарифмом. Логарифм числа b з основою 5. І останнє – це логарифм числа c з основою 5, нічого ніяких тут не можна дій зробити, тому ми його просто переписуємо. Все, отже, максимально все, що ми могли зробити, ми зробили, і наш вираз ми прологарифмували. Знайдіть х, якщо логарифм х з основою 5 дорівнює ось такому виразу. Отже, давайте розглянемо те, що стоїть у нас з правої сторони. Логарифм 34 з основою 5. Чи можемо ми підібрати число, яке підносить п'ятірку до цього степеню і дає 34? Звісно, що поки що не можемо. Так само і з другим доданком та і з третім. Немає такого числа цілого, яке б ми зразу могли підібрати, щоб у нас вийшло 5 в якомусь степені дорівнювало 2. Тому ми повинні виконати спочатку дії. Отже, логарифм х з основою 5 ми поки що переписуємо. Далі, оскільки тут стоїть ділення, то ми можемо записати це все під один логарифм з основою 5, а числа поділити між собою, тобто 34 поділити на 2. Ну і поки що третій логарифм переписуємо без змін. Далі, логарифм х з основою 5 дорівнює 34 поділити на 2 – це 17, тобто тут виходить логарифм 17 з основою 5, плюс логарифм 4 з основою 5 залишається. Так, наступне логарифм х з основою 5 дорівнює. Оскільки в нас тут стоїть додавання, то ми можемо помножити наші ось ці числа. І в нас вийде логарифм 17 помножити на 4 з основою 5. Так, логарифм х з основою 5 дорівнює логарифму 17 помножити на 4 – це 68. Отже, 68 з основою 5 є. Ну і звісно, що навіть зараз ми не можемо підібрати таке число, щоб Ми могли піднести п'ятірку до цього степеня і отримати число 68. Тобто відразу це складно сказати. Але нам це тут і не потрібно, тому що нам потрібно було тут знайти саме х. Оскільки в нас як і з лівої сторони стоїть логарифм з основою 5, так і з правої сторони цей самий логарифм, то ми можемо просто взяти і відкинути цей логарифм разом з його основою. І в нас залишиться, що х дорівнює 68. Тобто тільки при цьому значенні логарифми будуть між собою рівні. Все, ось так. Ось так і будемо розв'язувати логарифмічні рівняння. Останнє завдання відомо, що логарифм десятковий 5 приблизно дорівнює 0,699. Нам потрібно знайти логарифм десятковий 500. Отже, звісно, що ми тут не будемо зараз підставляти, обчислювати, але ми зараз спробуємо за допомогою властивостей перейти від логарифму десяткового п'ятірки до логарифму десяткового 500. Отже, як це можна зробити? Давайте розглянемо відразу, що таке логарифм десятковий 500. Як ми його можемо розкласти? Ми його можемо розкласти, наприклад, на логарифм 5 помножити на 100. Так? Ну, а далі, оскільки в нас є добуток, розкласти на суму двох логарифмів. Логарифм десятковий 5 плюс логарифм десятковий 100. Оскільки перший логарифм ми знаємо, чому дорівнює, можемо відразу підставити, до речі, так, наближено дорівнює 0,699. Логарифм десятковий зі 100 ми можемо обчислити, тому що 10 у квадраті – це 100. Отже, логарифм ось такий буде дорівнювати 2. І виходить, що ми можемо наближено знайти, скільки це буде дорівнювати. А це 2,699. Все. Отже, логарифм десятковий 500 приблизно дорівнює 2,699. Ось так, бачите, без всяких додаткових розрахунків ми це все змогли знайти, користуючися тільки властивостями. Отже, до речі, крім логарифму десяткового, ще існує таке поняття, як логарифм натуральний. Він позначається ln і якогось там, наприклад, числа а. Отже, логарифм натуральний – це логарифм, у якого в основі стоїть число e. E – ейлерове число, воно приблизно дорівнює 2,7. Це така ж сама константа, як і π. Отже, якщо ви зустрічаєте у записі ось такий логарифм, то пам'ятайте, що це логарифм з основою ейлерового числа. Так, тобто це наближене буде значення, і зазвичай, якщо у вас зустрічаються такі завдання, то потрібно зробити так, щоб цей логарифм разом з його основою зник, щоб значення вийшло не приблизне, а точне. Тобто, наприклад, це може бути логарифм того ж числа e. Тоді логарифм буде дорівнювати одиниці. Тобто все потрібно спробувати звести до такого числа, щоб і в основі, і в числі стояло число e, тобто ейлерове число.
Ось так. Все, отже, якщо у вас є запитання, то, звичайно, що пишіть. Нагадую про те, що наступне наше відео буде пов'язано із більш складними завданнями з логарифмом. Логарифми досить об'ємна тема, тому тут багато є цікавих завдань, які б хотілося всі з вами розібрати. Отже, дякую всім за увагу, дякую за те, що залишаєтеся на каналі. Не забувайте вивчати властивості логарифму, не забувайте натискати на лайки, ставити дзвіночки, ну і все-все інше, ви знаєте, що потрібно робити. Отже, всім ще раз дякую, гарного дня та до зустрічі у наступному відео.